це лише контроль і безпека.
А наскільки загалом, тобто як можна оцінити популярність електросамокатів? Можливо, якась є, у вас точно вона є, можливо, можете її озвучити, статистику, наприклад, скільки там за минулий рік людей скористалося вашим сервісом, і чи є у вас такий портрет користувача, тобто це який вік людей, і як регулюється питання, щоб діти не використовували електросамокат?
Так, власне, 14 років, але якщо в нього є платіжна картка в цієї дитини, і вона собі бере самокат.
Щодо віку, то ми в своєму додатку і в правилах використання сервісу встановили, що можна використовувати сервіс лише особам з 18 років. Це правило, і кожен користувач, який реєструється, він з цим погоджується. Якщо ж користувачу менше 18 років, це пряме порушення правил. Тут вже не важливо, чи є у нього кредитна картка, платіжна картка для оплати, це вже відповідальність батьків дозволяти дитині використовувати такий сервіс. Тобто це наше правило. Щодо статистики, то щодня використовують самокати у Львові це тисячі людей. Тобто і в період активного використання з квітня по жовтень-листопад ця кількість вона не зменшується, іноді навіть в літні періоди збільшується, що однозначно позитивно впливає на транспортну систему, бо раніше електросамокати це сприймалося десь років 2-3 як розвага якась, а зараз ми бачимо тренд на те, що це повноцінний альтернативний вид транспорту для пересування людей.
Мгм. Але все-таки, якщо дитина до 18 років скористається самокатом, створить якусь там неприємну ситуацію, ну, вийде на дорогу, зробить аварійну ситуацію або зіб'є пасажира. Тобто у вас тут немає жодної відповідальності, так розумію, бо ви поставили в правилах, далі хай вже розбирається поліція, батьки, або ніхто не розбирається, бо законодавство у нас не врегульоване.
Це важливий момент, бо дійсно в законодавчому рівні є лише зараз поняття електросамокату як транспортного засобу. А от щодо правил, їх ще потрібно розробити. І те, як пересуваються на дорозі користувачі самокатів, це вже відповідальність національної поліції відслідковувати це, контролювати це. Ми ж зі своєї сторони забороняємо користувачам, яким менше 18 років, використовувати наші самокати.
А коли